25 квітня у Сєвродонецьку пройшов суботник. Вже другий цієї весни і такий же масштабний, як і Березневий. Вийшли всі комунальні служби, держслужбовці та громадські активісти. Щось не доприбирали минулого разу. Додалося й нове сміття. Перша наша локація паркове озеро, де роботи не почати край. Сьогодні нашим підприємцям в составі в нас вийшло близько 80 людей На суботник виповняють будемо роботи обрізка кустарників. Погрузка, вырезка веток, порослей і навести порядок, установить лавочки. Ось вот така задача зараз стоїть перед нами, щоб зробити наш город чистим, красивим, щоб у нас все було добре і щоб потім жильці наші соблюдали далі чистоту в цьому парку. Далі ми рушили до озера Чисте, територію, навколо якого поділили аж на 15 секторів. Тут трудилися співробітники Луганської обласної військово цивільної адміністрації, податківці, освітяни, центр зайнятості та багато інших. Ми вийшли на суботник, щоб зробити, щоб наш міст був дуже красивий, уютний, щоб радувалися, і ми, і дітки наші. От. Так що робимо благо для нашого міста, щоб було все добре, приємно і нам, і діткам. На деяких територіях, окрім прибирання, займалися ще й озелененням. Так, суботнього ранку більше 400 кущів перського буску, придбаних за міський кошт, висадили у сквері по вулиці космонавтів. Погода дозволила зробити побілку бордюр та дерев. Комунальники також фарбували зупинки громадського транспорту. Народ вийшов на свої об'єкти раніше розписані і виконує роботи по борці вулиць після зими. Це зрізані ветки, поламані ветки, все обираються ліства. подкрашиваются бордюры в некоторых местах. Ну, готовимся к празднику 9 мая, к Дню Победы, традиционно. Готовились, предыдущий субботник был у нас перед пасхальными праздниками, тоже наводили порядок. Ну, я думаю, войдем в 1 мая с красивым, светлым городом, с чистыми улицами, с хорошим настроением. У цей же час студенти різних навчальних закладів Сєвродонецька влаштували міську акцію Молодь за чисте довкілля з гаслами «Все почистим, уберемо від земля наш общий дом. Вони пройшли ходою від навчального корпусу Істиї до озера Чисте. Деякі студенти мали доволі незвичний вигляд. Їх одежа була зроблена з поліетиленових пакетів, пластику та побутових відходів. Когда мы делали этот костюм, нам хотелось привлечь внимание людей к тому, что мусор и вообще из мусора нельзя сделать что-то вообще эстетически красивое. Ну, хотелось бы показать то, что наша страна страдает на самом деле от мусора и от ну не только, мне кажется, промышленного мусора, так и и духовного мусора и нужно от него избавляться. Більше двохсот чоловік пройшлися вулицями міста. Цей захід був організований в рамках всеукраїнської акції Зробимо Україну чистою. Ця акція проходить уже четвертий в нашому місті. Целі цієї акції привлячні увагу людей. К правильной утилизации мусора также привлечь людей к тому, чтобы они не мусорили. Мы хотели показать людям, что нужно все-таки разделять мусор, отделять пластик, полиэтилен, стекло. И вот костюмы были в разных направлениях как из пластика и полиэтилена, так и из бумаги. То есть, привлечь людей к правильной утилизации и разделению сырья. Після показової ходи студенти завзято взялися за прибирання лісу за озером чисте. Напередодні служби МНС перевірили територію на вибухонебезпечні предмети. Зеленішим стане незабаром території і навколо будівлі телекомпанії СТВ. Під час суботника наші співробітники спільно з Державною екологічною інспекцією у Луганській області висадили кущі форзиції. Підвів підсумки суботнього прибирання та подякував містянам за їх роботу. Перший заступник міського голови Петро Чорнишин Більша робота зроблена. Це парк, где мы сейчас с вами находимся. И зона отдыха, озеро чистое. Очень хорошо работает и народное образование, и общественные организации вы видели, и областные структуры, которые принимали участие. Я думаю, что еще раз, в дню города, мы где-то соберемся и в тех зонах мы приведем его в порядок. Город, в принципе, в целом чистый. Его убирали коммунальные службы, жилищники. А именно этот субботник был направлен на наши озера.